Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо дуже смачну закуску з оселедця. Ось така смакота, красота. Хто хоче таке приготувати, залишайтеся разом зі мною. І так, починаємо. Що нам для цього треба? Ну, звісно, сам оселедець. Оселедець всі вміють чистити. Звичайно, почищений, почищений оселедець, без шкірочки, якщо можна, навіть і кісточки вибирайте, це буде краще. На один рулет нам треба, виходить, один оселедець, тобто два філе. І варене яйце, зелена цибулька чи взагалі зелень. І за бажанням я, наприклад, хочу покласти моркву по-корейськи. У мене тут трошечки залишилось, я покладу моркву по-корейськи. Але можна моркву печену, можна моркву відварену натерти на тертоці, подивитись, а можна і взагалі і без моркви. Значить, що нам, з чого ми перше починаємо? Беремо харчову плівочку і розстелити її так треба нам на столі, щоб вам було зручно далі працювати. Ось так. Якщо одної, бачите, що вам маловато, ну, ширина цієї плівочки, скільки там сантиметрів, тридцять чи до сорока, то можете взяти на два таких листочки зробити. Але будемо надіятися, що хватить. І ось так відриваємо і залишаємо, якби нашу робочу поверхню ми вже підготували. Отак її розрівняти треба. Так, підготували собі робочу поверхню, тепер далі. Значить, беремо чашечку і в чашечку десь приблизно, може тридцять, може сорок мілілітрів водички теплої кип'яченої. Ну, це десь пару ложечок столових, отако налили. І неповну чайну ложку, навіть може й половинки хватить, звичайного желатину. Трошечки. Ось у мене пів чайної ложечки виходить. І ось так я перемішаю. Для того, щоб цей желатин трошки, поки ми будемо робити наш оселедець, підготавлювати з начиночкою, щоб цей желатинчик трошечки-трошечки розчинився. І перемішали ось так. І даємо йому набухнути, хай стоїть в стороні. Ми цим часом беремо нашу, наш оселедчик. Один, другий. Тут, де цей кінець товстіший, кладемо сюди хвостик. Ось так, щоб у нас він вийшов. Ось так. Тепер можна ще зробити, трошки якби надрізати його. Також можна. Так, я буду робити із двох. Тут, де хвостик, я потім кладу ось так. Ось так.
І ось так. О, отак я підготую свій оселедчик. Ось так буде він виглядати. Де що бачите, можна зрізати. Ось, наприклад, так. Наприклад, отут, де товстіше, ми тако тоненько можемо зрізати. Для цього потрібний гострий-гострий ніж. І отак шматочок зрізаємо і викладаємо, наприклад, отут, де є якісь промежутки. І ось так ми його можемо вирівнювати. Нам тоді буде краще завертати наш рулетик. Ось приблизно таку заготовочку ми підготували. Якщо бачите, що кінчики тут дуже тоненькі хвостики, пообрізайте, покладіть їх на серединку, прикрийте всякі дирочки, отако, щоб у вас був типа прямоугольний такий пласт. Все, тепер починаємо начинку робити. Саме перше я почну з яйця. Варене яйце можна натерти на міленьку тертушку, натерти і на крупну тертушку. А можна і просто порізати такими скибочками, ну якби долічками такими будемо різати. І тут же їх буду викладати. Ось, наприклад, так. Отак, як воно є, це яйце, ось так буду старатися я викладати. Ось таку полосочку ми викладаємо. І залишок, якщо залишається, також стараємося десь його втулити, щоб все яйце у нас повністю пішло на наш рулетик. І ось так ці жовточки. Все. І отако десь перший слой яєчко. Після яйця я покладу корейську морковку, яку можна і взагалі пропустити або просто на варену замінити. Якщо варена, то потріть її на крупній тертушці. Мені дуже подобається іменно з корейською морквинкою. І ось так, нема різниці, скільки там, скільки хочете, стільки складіть. У мене тут десь була столова ложка, не більше. Все. Отак, якби типа розрівняли виделочкою. Ну, а тепер, як же нам без цибульки? Цибульку можна порізати, так, наприклад, якщо стара цибулька або червона цибулька, якби пірячком порізати і так викласти ці півкільця можна. Але у мене є зелена цибулька пір'єва, мої запаси, то я, мабуть, покладу зелену ось цибульку, без оцього, без білої частини я покладу. Значить, білу частину я буду відрізати.
Вона мені не треба. А оцю частину, що зелена цибулька, будемо викладати. Ну, це десь буде так. Ось так. Раз, буду відривати. Бачите, як її? Ось так. Два, як суші почти робимо. Отак от. І отак всі пірячка, скільки хочете. Можна ще покласти. За цибулькою тепер дивимося до нашого желатину, щоб він уже добре-добре розчинився, щоб ви не бачили крупинок. Якщо ви бачите, що є в водиці крупинки, ну то, звісно, там на півхвилинки тридцять секунд в мікрохвильовку, або просто підігрійте, щоб він трошки розчинився. І так пару ложечок, тут немає скільки, отак просто поливаємо. Це тільки для того, щоб ця начинка схватилась. Ось так поливаємо. От у мене на цю частину пішло три чайні ложечки. І тут ось так поливаємо. Все. Десь шість-сім чайних ложечок я полила е, желатином. Тепер сама-сама ювелірна робота. Нам цю всю конструкцію треба скрутити якби у рулетик. І беру за кінчик харчової плівочки, отак от притискаю, ось так притискаю. Так. І тепер, коли зібрали їх в цей, саме головне, до кучі їх зібрати до кучі. Так, і оцей момент, коли закрутили, і ще тако підкручую якби в рулетик. Ось так. Щоб тут хорошо ці боки, оці, там дуже гарно зафіксувати. І отак ми їх крутимо. Можете ще для підстраховочки наш рулетик ще завернути в харчову плівочку, щоб ще краще його зафіксувати. І тепер нам залишається єрунда поставити в холодильник, почекати десь приблизно годинку і можна нарізати цю всю смакоту та красоту. Я ще для подстраховочки беру один шматочок харчової плівки. До речі, кому треба невеличкий рулет, не робіть так, як я, із двох оселедців у мене чотири філе, а зробіть, наприклад, тільки з одного оселедчика. Тоді у вас буде це набагато швидше, а я поки що завертаю ось тепер ось так, ось так. Мені треба дуже гарно зафіксувати його в рулет. І знов оцю процедуру прокручую, щоб він зжимався, щоб аж тут, о! О, і наш рулетик Із оселедця. Бачите? Як паличка ковбаски. Оці кінчики можна зав'язати, ось так зафіксувати. І тепер у холодильник, і через годинку зустрінемось. У нас пройшла година, як наш рулет із оселедця лежав у холодильнику. Тепер хочете знімайте плівочку, хочете не знімайте. І можна на тарілочку взяти, викласти листя зеленого салату і на листя салату подати як холодна закуска. Нарізаєте шматочками, якими вам подобається. Я зараз вам його покажу обов'язково у розрізі. Дивіться, як гарненько він виглядає у розрізі. І нарізаєте шматочки, які вам подобаються. Звісно, без цієї плівочки. Рукав я так викладаю і нарізаємо. І, як завжди, я люблю вам казати, смакуйте на здоров'я!